Друзі, вітаю на каналі. Ну що ж, а в нас перше відео після а, падіння. Давайте подивимося, що сталося з нашим портфелем в DeFi і що ми будемо робити далі. А, у нас вже вийшов один пул з біткоїном. Всі інші пули поки що працюють, Ethereum U S D C працюють, і ефір з Aave і Link. Ми поки їх не чіпаємо. Сьогодні ми розкрутимо нову стратегію з біткоїном для того, щоб він у нас не просто лежав. Ми можемо, звісно, наприклад, покласти його так само до ефіра в забезпечення і може навіть там трошки стейблкоїном взяти. Давайте зараз подивимося, що у нас там взагалі коїться з Health Factor. Цікаво, у нас нічого не коїться. Все нормально, да, на цьому гаманці у нас все було. Маркет, вибачаюсь, Base. У нас все на мережі Base. У нас зараз Health Factor один і сім. В цілому достатньо для того, щоб нам не отримати ліквідацію до двох тисяч чотириста. А, да, у нас вже було ось це падіння, ми якби його без питань, все нормально пережили, у нас з цим проблем немає. А що ж ми будемо робити е, далі? По-перше, чому в мене тут стейблкоін? Щось ми робили і випадково стейблкоін поклали в забезпечення. Да? Давайте я його заберу, чотири ці долари. Я не хочу його зараз використовувати в лендінг протоколі, тому що я хочу зробити деякі зміни по лендінг протоколу, але про них я скажу трошки пізніше. Ми зробимо спочатку декілька відео про лендінг протоколи, і вже після цього ми перенесемо з наш, наше забезпечення і наш кредит на інший лендінг протокол. Але це вже в наступному відео, напевно, ми це зробимо і більш детально я поясню, навіщо я це буду робити в рамках цієї стратегії. І окремо також само вийде декілька відео по роботі взагалі лендінг протоколів. А, так, я вже, на жаль, почав записувати відео, але я зрозумів, що воно не записується, тому я вже зняв наш біткоін і так само зібрав комісії з пулів ліквідності. Тобто ми можемо побачити зараз, оновлю сторінку.
А ці пули ліквідності я вже зняв. А вони в нас на гаманці. Ось Ethereum, стейблкоін. А лінк я не чіпав, він нам зараз не цікавий, він просто працює. А що ж, давайте, що ми будемо робити з біткоїном? Я так само окремо а, запишу відео з приводу, взагалі, як працюють джі ем-пули, як з ними працювати, і декілька варіантів стратегій покажу, як з ними можна працювати і яка стратегія підходить під ростущий ринок, як на падаючому ринку так само з джі ем-пулами працювати, і взагалі, що це за інструмент, які змоги він дає. Але сьогодні ми так само задіємо біткоін наш в джі ем-пулах, просто що це буде не так детально описано, як буде в наступних відео. А з мінусів давайте G M X. Давайте перейдемо на G M X і із неприємного на мережі Base поки що тут у нас проблемки з ліквідністю з парою Bitcoin U S D C. А, тому нам доведеться це зробити через мережу Arbitrum, тому що у нас є попередження, що ми поки що на мережі Base цього зробити не можемо. Тому у нас доступна мережа Avalanche і Arbitrum. Я буду робити це на Arbitrum, тому що в нас вже є пули, які працюють на мережі Arbitrum. Це у нас Ethereum і Link. Що ж, для начала перенесемо наш біткоін в мережу Arbitrum. сі бі. Так, мережа Base, наш біткоін. І переносимо це в мережу Arbitrum на врапнутий біткоін. Все, підтверджуємо транзакцію зараз.
Все. І відправили наш біткоін. Але а, я буду заходити в G M пули з біткоїном, але буду заходити в дельта-нейтральну стратегію. Тому нам потрібно ще перенести в мережу Arbitrum стейблкоін. А давайте, у нас там на сорок п'ять доларів стейблкоїна. У нас зараз на рахунку двадцять вісім доларів. Давайте точно ми зняли, ми точно зняли. двадцять вісім доларів, тому частину комісії, яку ми отримали в ефірі, я переведу в стейблкоін. То нам треба ж обов'язково ще залишити на комісії. Так, пам'ятаємо, що в нас буде дві транзакції. В нас спочатку о, на врапнутий обгортку ефіріума переведеться, і потім вже на стейблкоін. Все, зараз отримаємо наш стейблкоін. Є. А, і так само переводимо стейблкоін. Треба оновити сторінку, напевно. Є з мережі Base, U S D C в мережу Arbitrum. Все, перевожу максимум. Ось так, неприємно. А, так, ще раз. Давай, чекаємо.
На жаль, на сьогоднішній день є в мережі Base деякі пари з біткоїном. Ми могли б залишити наш біткоін в мережі Base і попрацювати. Зараз давайте навіть, наприклад, я думаю, що тут в нас по-любому є пари. Ми можемо побачити у нас так, C B B T C, L B T C пара є, T B T C. Тобто в нас є тут деякі пари, які різні, приймають участь різні обгортки біткоїна, ми могли б просто працювати з ними, щоб не виводити і не витрачати гроші на комісії. Але ж знову ж таки, ми це робимо в рамках взагалі портфеля для того, щоб зрозуміти, як ми можемо взаємодіяти з інструментами і як взагалі ми можемо управляти ліквідністю в різних мережах. Тобто не обов'язково робити це G M X, але оскільки я хочу показати, як працювати з G M X, то ну, тут мені в будь-якому випадку доведеться зараз перенести свою ліквідність в мережу Arbitrum. Робити ж це, ми зрозуміли, що не обов'язково. Ви спочатку можете розкручувати цю стратегію на Arbitrum, тому що на Arbitrum, якщо чесно, набагато більше інструмент, інструментів, ніж, ніж в мережі Base. Але в той час можна працювати і не виходячи за мережу Base. Все, ми перенесли наші активи в мережу Arbitrum. Все, переходимо на G M, пули. Ми будемо працювати в парі Bitcoin U S D C. Як я і казав, ми будемо робити це дельта-нейтральної стратегії. Ми детально це все розберемо окремим відео, але суть така, що в G M Pool я можу зайти як через стейблкоін. В мене буде ось в такій пропорції біткоін до стейблкоїна. Якщо я зайду чисто зі стейблкоїна, в мене купиться G M Pool, який буде складатися з біткоїна і U S D, U S D.
А так само я можу зайти із, разом з біткоїном і разом з стейблкоїном. Мені потрібно взагалі в пропорції внести, бажано, щоб це було повністю дельта-нейтральна стратегія, а в тій, в якій зараз ліквідність в пулі розкинута, тобто п'ятдесят відсотків біткоїна і сорок дев'ять дев'яносто шість стейблкоїна. Я не буду це прораховувати, тому що в мене буде стейблкоїна трошки більше, і тоді частина буде переливатись в біткоін і навпаки в такій же плюс-мінус пропорції, тобто тут будуть втрати невеликі. Давайте зараз спочатку куплю G M і поясню, для чого це робиться. Все, є, ми купили G M. Ми не купили G M. Ми тільки дали approve, вибачаюсь. Ще разочок. Все, buy G M. Так, є, ми купили. Тепер ми купили G M. Все, в нас є а, на балансі G M токени, ми можемо їх потім продати. Але так само о, ми, як його продавали, в такій же плюс-мінус пропорції у нас і буде виводитись е, активи. Чому ми зайшли не чисто з біткоїном, а з е, біткоїном і стейблкоїном? Для того, щоб потім, коли ми будемо розкручувати цю стратегію назад, ми забрали ту ж саму кількість біткоїна і ту ж саму кількість стейблкоїна. Тому що якщо б ми заходили чисто з стейблкоїна, ми б все одно знімали б G M Pool в двох активах. І тоді б, якщо б біткоін сильно здешевшав, ми би отримали impairment loss в U S D C, ми би зняли би біткоїна і U S D C, але в нас в доларовому еквіваленті було б менше. Або якби в нас біткоін виріс, ми б зняли би так само п'ятдесят на п'ятдесят, грубо кажучи, біткоїна і U S D C, але біткоін був би в нас в доларовому еквіваленті дорожчий, ми би тоді мали би якийсь прибуток в стейблкоїні. Але моя ідея яка? Покласти біткоін і стейблкоін, щоб потім зняти ту ж саму кількість біткоїна і ту ж саму кількість стейблкоїна. Тобто, не в залежності від того, буде ринок падати чи рости, я буду забирати ту ж саму кількість біткоїна і U S D C, але вже е- зверху з комісіями, які отримаю за, е- від трейдерів. Для чого я хочу зняти потім стейблкоін і біткоін? А роблю я це для того, щоб в мене був якийсь надлишок ліквідності, яку я можу задіяти. А в відкуповуванні активу, наприклад, якщо у нас зараз ефіріум просяде, я хочу мати якийсь невеличкий стейбл в запасі для того, щоб можна було купити ефіріума і покласти його в лендінг протокол, або ж того ж самого біткоїна і далі задіяти в якійсь стратегії. І е, так само в доларовому еквіваленті, чим більше в мене буде стейблкоїна, тим менше в доларовому еквіваленті мій портфель буде просаджуватись. Да, ми можемо подивитися. DeFi не захищає від падіння ринку. Да? Маєте зрозуміти, що дехто думає, що коли він використовує DeFi, в нього портфель не падає. Ні, так само ми можемо за тиждень подивитися. Да? Тобто в нас за тиждень портфель змінився на дев'ять відсотків в доларовому еквіваленті за рахунок того, що ринок впав. Да? Тобто в нас ефіріум впав не так сильно, але за рахунок того, що в нас так є торгові пари Ethereum Link і Ethereum Aave, тобто альткоїни в нас просіли набагато більше, ніж Ethereum і біткоін, то ми так само отримали impermanent loss в доларовому еквіваленті відносно нашого портфелю. Да, в піку ми можемо подивитися. Оп, у нас було просідання дванадцять відсотків портфеля. Тобто DeFi він не спасає від падіння ринку, але е, на довгій дистанції ми ж, який це в нас третій випуск, всього два тижні зараз займаємося цим портфелем, тому дистанція дуже маленька для того, щоб робити якийсь аналіз.
А, так, все, ми наш біткоін задіяли в G M Pool. Далі ми просто будемо о, слідкувати за ситуацією, якщо у нас буде якесь е, різке падіння, для того, щоб о, у нас е, був якийсь запас біткоїна, який ми можемо перекрити там health factor. Зрозуміло ж, пропорція ці там п'ятдесят сто доларів на портфель в п'ять тисяч вони якби погоди не зроблять. Але знову ж таки ми будемо потрошку збирати комісії, акумулювати е, активи, акумулювати стейблкоїни. Будемо не всі стейблкоїни переводити в волатильні активи для того, щоб в нас збільшувався якийсь запас для форс-мажорів. Да, в минулому відео я якраз сказав, що де в нас? Що да, ми залишали один і дев'ять health factor. Це в цілому нормальний health factor на ефір, але знову ж таки, в залежності від ситуації. Бо якщо ви на цьому падінні, наприклад, у вас був би health factor один і два, один і три, да, то на просіданні ефіру, наскільки в нас там ефір падав, давайте подивимось в моменті, майже на двадцять відсотків, да, то, скоріш за все, у вас а, трапилась ліквідація. А, чому саме тому треба тримати більший health factor? Тому що ви маєте розуміти, коли у нас а, такі рухи на ринку, у нас, давайте покажу, тут немає, тут є. Зараз загрузиться. В нас а, мережа становиться дуже загруженою. Всі намагаються свої транзакції відправити попереду. І саме із-за цього в нас зростає черга на обробку транзакцій і так само вартість цієї транзакції. А якщо, наприклад, ви бачили на цьому падінні, що було в мережі ефіра, навіть в ел два у нас газ доходив, для того, щоб зняти просто з пула ліквідності, на арбітрумі доходив з одного центу до п'ятдесяти доларів, а на мережі Ethereum я бачив, скажімо так, в доларовому еквіваленті і три тисячі, і чотири тисячі доларів за взаємодію зі смарт-контрактом. А тому в такі періоди дуже сильного, дуже сильної волатильності у вас може просто транзакція навіть не пройти в lending протокол, і у вас просто ліквідне вашу позицію. Тому ви завжди маєте мати запас health factor.
Я казав, що в нас основна причина, не основна причина, а основна проблема, яка може бути потенційна, те, що ми задіяли всю ліквідність, яку взяли. Я казав, що це неправильний підхід, але я так само сказав, що я знаю, що я буду з цим робити, тому для мене це не страшно. Я виходжу з своїх очікувань, з своїх планів. Але взагалом ми маємо мати якусь ліквідність для того, щоб перекрити в подальшому при падіннях свій health factor. Саме тому я зараз буду потрошки нарощувати активи. Давайте покажу. Ми будемо нарощувати активи в вигляді ефіру, стейблкоїна і е, трошки біткоїна. Ну, біткоін, я не думаю, що ми будемо в рамках цього портфелю нарощувати. Це я показав як приклад. Е, біткоін, скоріш за все, е, робота з біткоїном в рамках цього портфеля продовжуватись не буде. Зараз він просто буде працювати в джі ем Pool. Чому? Тому що на сьогоднішній день робота з біткоїном мене не цікавить. Мене цікавить більше зараз робота з ефіріум, тому будемо намагатися саме працювати з ефіром. Може бути, якщо в нас будуть графіки щось шептати дуже непогане, давайте покажу, про що я маю на увазі. Давайте додам. А, в мене ж Ethereum B T C. А, да. У нас поки що висхідна структура по ефіріуму, біткоїну, торговій парі. Да? І як це працює? Якщо в нас, наприклад, є біткоін, ми хочемо його перелити вигідно в ефіріум, то от якраз відкриваючи пул з біткоїном тут, да, наприклад, при падінні ринку, у нас біткоін би вигідніше переливався би в ефіріум. Зараз у нас навпаки ситуація, що в нас ефіріум буде переливатися в біткоін, але оскільки ми цього зараз, я особисто не хочу, да, я буду чекати якусь е, формацію для розвороту, для того, щоб біткоін свій вигідніше перелити в ефіріум, щоб отримати на вихлопі більше ефіріум, як це ми робили з лінком і Aave. Да? Тобто, оп. Зараз у нас ситуація така, що в нас Aave знаходиться в діапазонах, а лінк вже підходить до верхньої межі, і якщо він вийде, ми залишимось з лінком. Але тоді, я ж кажу, якщо це трапиться, покажу, як ми будемо далі діяти а, з лінком. Все. І на цьому, напевно, у нас все. Давайте подивимось, що в нас коїться. Все інше працює. Всі пули інші працюють. Да? Тобто ми можемо побачити, що у нас в доларовому еквіваленті тут є втрати, в ефірі так само є втрати, в холді так само є втрати, але, на жаль, Revert Finance не показує прибуток відносно лінку. Тобто ми зараз потенційно отримали більше лінку, ніж просто би купляли. Так само з і Aave, я думаю, тут зрозуміло. Тут же, навпаки, наприклад, в ефірі ми знаходимося в плюсі. По відносно до холду ми так само відносимось в плюсі. І холд, треба розуміти, це холд ефіріума і стейблкоїна, а не чисто ефіріума. Тобто, якщо б у нас е, був би чисто ефіріум і стейблкоін на гаманці, а, і цей показник саме показує різницю між тим, якби в нас просто ці активи лежали на гаманці, і різницю між тим, як вони працюють в пулі. Тобто у нас відносно холду зараз це в плюсі. Так само в плюсі, ефіріум у нас в плюсі, в доларовому еквіваленті у нас мінус. Навіть з тим, що ми фармимо комісії. Тобто комісії не зобов'язані покривати impermanent loss, як багато хто думає. Друзі, на цьому все. Оновлення по цій всій інформації я дам, в, як завжди, в Telegram. Я не оновлював попередні дії, тому що знав, що в нас будуть зараз деякі зміни, тому що в нас було різке падіння, а якраз ми перед падінням записали відео. Тому оновлення всі виставлю і будемо далі так само дивитися, що ми будемо робити. Окрім цього, якраз паралельно зараз запишу відео з лендінг-протоколами, і вже на наступний раз ми перенесемо нашу ліквідність з Aave в інший лендінг-протокол і поясню чому. А на цьому в мене все, друзі. Па-па!